Прибувши до Києва, учасники хору «Прометей» та представники громади відразу зупинилися біля Калуського куреню на Євромайдані. Відтак вирушили до епіцентру подій. Калушан радо вітали, запросили на сцену. У виступі до численної аудиторії Майдану звернувся голова Калуського комітету опору диктатури Петро Цюпа, підкреслюючи, що Калущина гарячо підтримує Євромайдан, вірячи у його перемогу. Відтак учасники хору «Прометей» виконали кілька українських колядок, заряджаючи увесь Майдан духом Різдва. Виступ калушан сприйняли із захопленням. Знак подяки частували учасників колективу гарячим чаєм. Мали змогу поспілкуватися калушани зі своїм земляком Володимиром Овчаром, який постраждав у кривавому розгоні Євромайдану у ніч з 29 на 30 листопада.
Приїхав 30-го, коли побили тут, розганяли Майдан. Я подзвонив, сказав, хлопці, їдемо, тому що так більше не можна. І від першого числа я вже тут на Майдані. Ну, як то кажуть, поки що тут, поки ще не... Поки живий, буду тут.
Незважаючи на те, що учасники колективу люди немолоді, поверталися додому задоволені і з вірою в перемогу.